<clears throat> Спочатку я зробив обкладинку, після зрозумів, що фільмів дві тисячі двадцять п'ятого кіт наплакав, тому прийшлося переглянути нові роботи, які я упустив минулого року. Як завжди, присутні як і якісні жахи, так і доволі всраті. А двадцять шостого лютого в мене день народження, тому класичного, цікавого та тривожного перегляду. Азраїл. На цьому фільмі особливу увагу зосереджувати не буду, так як він мені взагалі не сподобався. Але раз я його переглянув, то декілька слів сказати потрібно. Основна сюжетна лінія тут розвивається через багато років після апокаліпсису. Головні герої, закохана пара Азраїла та Канана, тікає з табору лісового культу, який очікує друге пришестя якогось спасителя. Паралельно цим подіям наші герої піддаються переслідуванню моторошних і трішки обгорілих створінь, яких приваблює запах людської плоті та крові. Унікальністю цього фільму і заодно його найбільшою проблемою є практично повна відсутність діалогів, так як фанатичні представники лісового культу, вважаючи спілкування гріхом, повирізали нещасним головним героям голосові зв'язки, через що і без того сирий сюжет, у якому головна героїня бігає лісами та полями і в стилі посереднього бойовика відбивається від всяких покидьків, став взагалі пустим. І на мою думку, створювати німі фільми – це в дев'яноста відсотках випадків невиправданий ризик, так як саме комунікація передає великий спектр емоцій і створює той самий зв'язок між глядачем та основним персонажем стрічки. І якщо режисерові погано вдається створювати атмосферу та нагнітати саспенс, то вибрати такий стиль фільму – це рівносильно стрілити собі у коліно, тому не рекомендую. Мертвечина. Двадцятирічна дівчина Алекс, симпатична головна героїня, буденність якої проходить за роботою в офісі. Стиль життя дівчини вже давно балансує між не надто веселою роботою та активним сексуальним життям, так як героїня, використовуючи застосунок на телефоні, знайомиться з чоловіками, контакт з якими, як правило, закінчується кексом на одну ніч, через що Алекс відчуває все більшу порожнечу до моменту, поки вона не зустрічається з Кайлом, дурний шарм якого пробуджує в дівчині справжні почуття, щоправда, ненадовго, так як останній незрозуміло куди зникає, а після знову появляється, забуваючи все, що було. Насторожує також його нав'язлива поведінка та намір контролювати, а інформація про смерть хлопця тільки додає запитань до і так не надто зрозумілого психоделічного фільму. Читаючи огляди та рецензії на цю роботу, ніхто толком не зміг пояснити основний посил фільму.
а його трактування, напевне, можна віднести до списку відкритих. Особисто мені найбільш логічним видалася ідея про те, що фільм показує небезпеку швидких інтернет-знайомств та негативні наслідки аб'юзивних співзалежних стосунків. Також тут немає жахів від слова зовсім, а утримувати інтригу вдається тільки завдяки хорошій грі головної героїні та похмурим тонам стрічки, хоча й цього для більшості глядачів буде недостатньо, тому можу порадити хіба що любителям артхаусних фільмів. Носферату. Готичний фільм жахів, що є ремейком одноіменного фільму тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, поставлений Робертом Еггерсом, який відомий поціновувачем жанру по таким роботам, як «Відьма» та «Маяк». Носферату розвивається у похмурих локаціях Німеччини тисяча вісімсот тридцять восьмого року навколо подружньої пари Елен та Томаса. Дівчина страждає від психічних розладів та меланхолії, а її чоловік-ріелтор відправляється в ізольований моторошний замок на вершині гори, де його зустрічає Сашко Усік, якого тут чомусь називають графом Орлоком. Далі барви фільму починають згущатися, на місто звалюється чума, а головну героїню скошує добротна лихоманка. Такий стан Елен пояснюється її давнім зв'язком з раніше згаданим графом, який, як виявляється, є вампіром, ціллю якого є воз'єднання з дівчиною. І хоча в цілому я високо оцінюю талант Еггерса, Носферату мені не надто сф-, Носферату мені не надто сподобався. Так, в плані готичної атмосфери і точності відтворення побуту минулих часів, як і у «Відьмі», режисер справився на відмінно. Але, по-перше, йому не вдається лякати, а по-друге, я не розумію нової тенденції створення фільмів з хронометражем дві години плюс, так як, на мою думку, це завжди ризикова ідея. Адже якщо, не дай Боже, глядач зловить себе на думці, що йому скучно, то осилити такий довгий фільм рівносильно катуванню. Тому основною проблемою Носферату я відзначив затягнутість. Єретик. Психологічний фільм жахів від компанії А двадцять чотири, який розгортає свою історію навколо двох місіонерів церкви Ісуса Христа. Сестра Барн і сестра Пекстон є мормонами, які шастають вулицями і намагаються залучити нових людей до своєї віри. В процесі вони навідуються до будинку відлюдника містера Ріда. Там же між головними героями починається серйозна дискусія, яку дівчата взагалі не вивозять. Адже містер Рід, як виявляється, є максимально душною особистістю, яка присвятила ледь не все своє життя пошуку істинної віри. З часом градус напруження починає серйозно зростати, і старий маразматик дійсно лякає, а його намір зробити дівчат свідками дива воскресіння із мертвих в комбінації з небажанням випустити нещасних з будинку поселяє в серцях дівчат істинний страх та паніку. «Єретик» є камерним фільмом, значна доля напруження якого будується виключно за допомогою діалогів, в процесі яких беззахисність та дитяча наївність дівчат не витримує тиску владного авторитету непрогнозованого маніпулятора. Також стрічка буде цікава тим, хто, як і головні герої, цікавляться вірою і шукають для себе відповіді, адже варто відзначити, дискусії тут змістовні і заставляють замислитися. Однак бочкою дьогтю в ложці меду є факт того, що початкова атмосфера наростаючого саспенсу та інтриги з часом переходить в типовий фільм про неадекватного психопата, тим самим руїнячи його початкову харизматичність, тому моя оцінка неоднозначна. Компаньйон. Події стрічки розгортаються в недалекому майбутньому. Головні герої, закохана пара Айріс і Джоша, відправляються до своїх друзів для того, щоб весело провести час. Спочатку нічого не віщує біди, однак трапляється неприємний інцидент, і до Айріс починає трішки домагатися власник будинку, через що в стані афекту дівчина його мінусує. Після чого нам відкривається правда про справжню природу дівчини, яка, як виявляється, є роботом, оснащеним штучним інтелектом, завдання якої полягає у задоволенні сексуальних та побутових потреб, а раніше згадана невеличка неприємність – ніщо інше, як збій в коді дівчини. Компаньйон є актуальним в наш час трилером, який показує перспективи радісного у лапках майбутнього. Вже зараз штучний інтелект все більше захоплює інтернет-простір, а не надто задоволені своїм життям люди, піддаючись спокусі, умудряються будувати стосунки з неіснуючими цифровими партнерами. А це, рахуйте, тільки початок, так як в майбутньому ці же цифрові версії обростуть людськими тілами, і це, на мою думку, обернеться в тотальні ментальні проблеми, адже еволюціонуючи мільйони років, ми проживали в групах і активно взаємодіяли, а зараз дійшли до точки епідемії самотності та неживого спілкування, у яке на додачу вклинюється спокуслива, але така небезпечна цифрова рука. Ну а якщо відкинути катастрофізацію, то фільм сподобався. Усміхайся. Психологічний надприродній фільм жахів, який є продовженням комерційно успішної першої частини, із сюжетом, який розвивається навколо відомої поп-зірки Скай Райлі. В минулому разом із хлопцем дівчина потрапила в Д Т П, у якому вижила тільки вона, через що, переживаючи травму, героїня пристрастилася до заборонених речовин.
Тому в пошуках наступної дози Скай навідується до свого старого знайомого, який, здається, сходить з розуму від моторошних галюцинацій, апогеєм яких є маніакальна посмішка нещасного, під час якої за допомогою пластини від штанги той перевтілює своє обличчя у фарш, тим самим передає прокляття посмішки дівчині, і вже вона сама починає сходити з розуму. Перша частина посмішки виявилася для мене одним з найбільш лякаючих фільмів жахів, і конкретно цю роботу я вважаю взірцем того, як повинні виглядати скримери. Тому що, курва, під час перегляду я кинувся в кріслі разів шість, і на моїй пам'яті це рекорд. Тобто в ході перегляду вроді й розумієш, що зараз станеться щось лякаюче, а воно все рівно відбувається в момент, коли ти цього не очікуєш. Тобто виходить очікувано неочікуваний переляк. Також мені подобається у Смайлі те, як майстерно він плутає реальність з мареннями героїні, через що періодами ти як глядач взагалі не розумієш третьої. Ну і звичайно, фінальний епізод фільму, у якому, остаточно поїхавши кукухою головна героїня, запирає себе наодинці у віддаленій хижі, де вона напряму зіштовхується з моторошною сутністю посмішки, це, напевне, одна з найбільш кріпових сцен фільмів жахів. З приводу другої частини, то вона менш лякаюча і більш сумбурна, але однозначно пропонує новаторський підхід до візуального звукового оформлення, а початкова сцена фільму є прикладом того, як потрібно захоплювати увагу. Тобто, якщо ви бачили багато фільмів жахів і маєте з чим порівнювати, то точно оціните її кінематографічність і те, наскільки добре вона зрежисована.